Тому ще й обозвали мене брехухою. Я дуже прошу вас, віднесіться з повагою. Я вдячна вам зарання.
Де ви живете зараз?
Гагаріна сорок сім, сорок шоста квартира.
А з ким ви живете, а?
Я живу одна.
Жіночко, жіночко, мене звати Олександр. Е, Поясніть нам е, з ком- коментар е, в проєкті рішення, що вона вже належить комусь. Як це так стало? Ну, як може бути, як ви можете просити комусь іншому?
Вона ця ділянка сформована під садівництво. Сформована, є кадастровий номер формування. А просять в нас зараз ділянку під будівництво. Це зовсім різні цільові призначення.
Ну, мені надали ту ділянку, сказали оформляти. Він мене послав оформляти цю ділянку.
У мене питання до вас, я дуже сильно вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, а ви яке маєте відношення до земельної ділянки? Ви її обробляєте, там живете, тобто маєте якісь відношення до неї?
Я просто подала заяву, щоб мені надали участочок для забудови.
Ага.
І мені надали, то якоби, ну, сказали, той участочок почали оформляти. Заява була підписана добром. І я почала оформляти, мені почали оформляти, а
Жіночко, а яка ваша пенсія? Скажіть, будь ласка, шановна, яка ваша пенсія? Ви сьогодні в змозі будуватися, шановна? Давайте з того почати. Ви в змозі?
зможу, зможу будуватися, так, я зможу.
В змозі? І ви таку пенсію, ви такий достаток, з ким ви живете, для кого ви?
Нічого, я зможу будуватися.
То для кого ви будуєтесь? У нас воїни АТО, які гинуть там, ті, і діти сироти, шановні.
А мій тато теж загинув на війні, коли мені було сім місяців, і ми, ми лишилися під відкритим небом.
Я мовчу, мої теж загинули. Та ми на вулиці не живемо, ви живете на вулиці, на квартирі, правда, шановниця? І ви маєте можливість будуватися.
Я хвора є людина, я перенесла інфаркт, я страдаю сечокам'яною хворобою, мені потрібна допомога.
Та ви маєте можливість будуватися, будьте щирі, шановна, не кому міському голові не брешіть теж.
Шановні, не сварі, шановні, не сваріться, всі, всі все розуміють, ставлю на голосування.